Є чутки про те, що Юлія Тимошенко може повернутися в парламент. Є чутки про те, що це може статися через рішення суду, що вона була номером один списку, і зараз вона рішенням суду поновиться в цьому списку і потрапить в парламент, тому що хтось вийде або складе мандат. Чи обговорювалися такі питання? Чи відомо тобі про це?
Ніколи. Я про ці варіанти взагалі чую вперше. Я не знаю, наскільки це юридично обґрунтовано. Це треба задавати питання юристам. Я, чесно кажучи, в такі варіанти не вірю, тому що Тимошенко чітко наполягає на тому. Я думаю, що вона не буде заходити в цей парламент. Вона чітко дотримується думки, що цей парламент в більшості своїй, да, комуністи, партії регіонів були обрані за корупційною системою на сфальшованих виборах 2012 року, тому я думаю, що вона навіть не захоче сидіти в одній залі з більшістю цих людей. Її думка абсолютно однозначна, вона вимагає розпуску цього парламенту, якнайшвидшого призначення дострокових виборів. На щастя, цю ж точку обстоює новообраний президент Петро Порошенко.
Будемо сподіватися, тому що публічно це оголошено, чи буде це насправді?
Будемо сподіватися, да, але тиск на Порошенка з метою затягти призначення цих виборів шалений, він постійно наростає.
Хто цей тиск чинить?
Цей тиск чинить в основному партія регіонів, чинять комуністи, позафракційні. І я не знаю, але мені здається, що ці вибори не вигідні, як мінімум ще одній партії, яка входить в більшість, «Свобода», тому що з урахуванням рейтингів, які сьогодні має ця партія, вони можуть елементарно не подолати 5% бар'єр.
Вони можуть не пройти просто.
От хто точно в таких виборах зацікавлений, це «Удар», це сам Порошенко, це «Батьківщина», тому що для Тимошенка це сьогодні шанс і самі зайти до...
А от щодо Тимошенко, чи є така впевненість, чи буде результат виборів «Батьківщини» після програшу самої Тимошенко більшим, ніж на минулих виборах?
Так. Ви знаєте, я багато років Юлію Володимирівну знаю, і я вам скажу, що вона може перебувати в меланхолії там, від негативного результату максимум один день. Це людина, яка, ну, повірте мені, це в певному сенсі це такий, знаєте, робокоп, ну, в гарному розумінні. Тобто їй потрібен час для того, щоб підключитись, перезавантажитись, і вона виходить з новими силами. Тому ті люди, а до них точно не належить Петро Порошенко, да, він прекрасно знає її силу. Так от ті люди, які вважають, що це вже кінець її політичної кар'єри, вони пошкодують про це не один раз. Її ховали вже багато разів.